Так. Це є, це є, це є. Прапор можеш прибирати.
Мне можно не регаться на ивент, а так просто прийти для под- поддержания трусов.
Та зарігайся ліпше, м, щоб цей бачили скільки.
Удаляй, да?
Да, да. Встановити тротилову.
Ну, я даже если и выиграю, то я отдам кому-то этот приз, мне нахуй не надо.
Ну.
<clears throat>
Так, встановити, встановити. Так, два, чотири, вісімсот.
Ну, две гранаты это одна тинтишка.
Да, да. Ну, то ж все при, прирівняв.
Ну, кровать по-любому отлетит. Да, сишка ее лупит.
Угу. Да, тобі ж.
Да, тот же эффект, что ты две тинтихи приклеил. Те же сто восемьдесят семь урона опять, кровати нету.
Угу. Угу. Ну, тоді зараз ще дві T N T-шки перевіримо, що вони дають.
<clears throat> Что у меня тут триггер такой сумасшедший.
Ну, тож.
Seismic sensor.
Так. Це є. Зараз це я ремкою. Відремонтувати. Ну, коротше, блядь, оце ліжко, а, блядь, взагалі нахуй безпонтове. Оце виходить, якщо при рейді, якщо воно так злі- легко злітає, то нахуй тоді таке ліжко. М, Даш мені чотири T N T-шки тоді, будь ласка, і подкуріть. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, тут. Зараз. Двання. А, ні, почекай, блядь, забери нахуй, баран.
Так, і тоді ставимо чотири цих. Можна ще зробити, в принципі, бота де дроп на обмін. Е, Блядство. М.
Вот.
А, на обмін. е, Одна T N T-шка, наприклад, йде. Ой, одна сішка міняється на дві T N T-шки, одна сішка міняється на чотири гранати. В двох трейдів так зробити, в двох трейдів так зробити. Диви, T N T-шки ні.
Да, сплэша вообще нема. Да. Ну, они урон нанесли небольшой.
Да.
триста пятьдесят пять урона нанесли.
Ну, взагалі мінімально.
Стена. Да.
Тобі ж. Всі, ну, вся вибухівка виходить без обмежень, окрім С чотири. Або, ну, використовувати з однієї С чотири, тоді виходить п'ять сішок зараз. Або шість. Я зараз сюди в'їбу на стіну. А, у мене є. У мене є шість сішок, все. Прапора там нема, правильно?
Не, нема. Ну, тут еще двести хп у стены.
Ну, то я знаю. То я зараз всі, які в мене є.
Ну, это три си четыре надо, чтобы снести стену.
Ну, ну от давай три штуки, я зараз і перевірю. М, так.
Чинить не будешь? <clears throat>
Нє. Нахуя ми зараз подивимось, як вони його. Тут, ну, тут не сильно, тут прям мінімально там нанесло шкоду. По двадцять хп то не критично.
Ну, у кирпича сто пятьдесят шесть хп осталось, у стенки бетона пятьсот пятьдесят шесть.
Ага, ну ось. Угу.
Опять же, шконки не сломала.
Тобі ж. Да.
Ящики тут чуть-чуть покоцался один, ну, восемнадцать хп потерял.
Ну, але всі в основному. Ну, то тільки. У мене всі сто відсотків пише.
Вот это последнее, четыре тысячи четыреста восемьдесят два хп из четыре с половиной. Это ящик.
А, а. Ну, у мене он по сто відсотків все показує.
Последний.
Типу там взагалі, походу, мінімалка-мінімалка якась.
М.
А, ну вот, дев'яносто дев'ять і сім.
Капец, у него хп больше, <laughs> чем, чем, чем у этой, чем у стены бетонной.
Ну.
А попробуй его, сейчас я тебе за-, заспавню штык. Калаш со штыком. Попробуй его побить, этот шкаф. Будет он урон получать?
Давай. <clears throat> Коротше, тоді. Тоді що, тоді що?
Вроде бы вот этот. Попробуй. Он? Да, эн семьдесят. Он заспавнил, да.
Да, е, да, Н сімдесят там байонет.
<clears throat>
Угу.
Не, ну бей еще.
М, Так, а ну давай.
Еще. Вообще урон не получает. Вообще ноль урона. А я помню, когда мы играли очень давно, когда мы только начинали, то нам эти, нам эти шкафы ломали.
А якщо так? А. Дай мені барабан. М. Ну, давай зараз ще попробуємо розстріляти аля механіка Расту.
Сейчас, эр пэ ка. Магазин один.
Я от всю, яка наді мною, переді мною бетонка.
Угу. Да, улетает со скоростью света. Еще, сейчас еще дай парочку, и она развалится.
А, я бачу, бачу, тобі ж
Всё.
скриня.
Из ближняка не берется. Не, а там металлические вообще насрать.
М, Пофігу. Стіна. Ну, на стіні там мінімалка буде. А ну, ще один магаз дай мені. Просто цікаво, скільки набоїв треба. Так, сімдесят п'ять в нас.
Ты, мне кажется, и половины магазина не выстрелила, она уже почти развалилась. Пол хп почти. Ну, уже пол хп. Вали еще.
Зараз. Заклін.
А.
От. Так, було сімдесят п'ять, двадцять сім набоїв.
Плохо.
Лишилось.
Осталось, да?
Угу.
Ну, сорок восемь получается.
Це скільки?
Чи сколько?
Угу. Да.
сорок восемь плюс двадцать семь.
Так, а ця хуйня у нас. Ага. Ти поняв, блядь?
Что?
З одного штика роз'їбав це ліжко.
А вот цю халабуду не попробуй. Тоже, да? О. А шкафы не ломаются, самое интересное. А раньше шкафы ломались.
А шафи не ламають.
Ну, потому что я помню, когда мы играли, только начинали, нас типы зарядили, они нам шкафы вот эти ш-, уничтожили.
Коротше, так, тоді. Тоді що я роблю? Це я тут кладу, воно не моє, а це зараз я все сюди вішаю. От сюди.
Я могу ящики поуничтожать, ты послал туда калаши, они ж все равно не уничтожатся.
Ні, ну, дай, дай, дай. А думаєш? А от мені цікаво подивитись, ні, мені цікаво зброю подивитись, чи вона зараз піде в тартарари, чи ні. Ну просто вже дай підірву, йопта.
Ну ладно. Так на каменную все клей, вот там бетонной слишком так <laughs> много.
Та ти подивись, скільки в мене тут, блядь, всякого добра.
А ты приклей рядом тинтиху кирпичной, интересно, сдетонирует?
М, давай. Типу, тут на краєшок цеглянки.
Да.
Отак. Давай перевіримо.
Да.
Тоді зараз ми отаким ціпком трішки підтягнемо.
На фундаменту вообще пофиг, он типа очень крепкий.
Угу. Да.
<clears throat>
Я ж кажу, тоді просто зробити таку фігню. Як на, ну, от як в нас на збут трави бот працює, ти йому даєш траву, а він тобі дає цей бабки.
Мгм.
Так само ми можемо підв'язати, зробити бота кожного трейда, там, наприклад, там, де а, аеропорт, ну, м, злітно-посадкова. І цей. І попросту на двох трейдах тобі взамін дає цю хуйню, як його. Всі ж тінтішки, а інший дає тобі гранати. В еквіваленті там один до одного по дамагу. Так. Що, гранату чи сішку активувати?
А сишку лучше.
Давай. Погнали. Кучинц.
Дариус Кратус, ничего себе, есть какой-то разработчик
Кунц, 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 кунц.
SCUM.
В'ябуй, в'ябуй, в'ябуй. Даріус Кратус. То це він в Дімона просто вкрав цей
Мгм.
Да.
нікнейм.
А, оружие пофиг. И рюкзаку пофиг.
Угу. Вообще, блядь. Ну, фундамент маш... майже цей роз'їбало. То підтягнуло.
Ну, бетоны, да.
Так, тоді я це в скриню закидую. Все, тоді можеш знищити. То все. Де мій там рюкзачок?